Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось з правилами поведінки за столом. Не розмовляй занадто голосно, щоб не заважати іншим. Пам'ятай, ти не один. Не грайся скатертиною, серветкою або столовими приборами. Правильно користуйся виделкою та ножем. Ніж тримай у правій руці, а виделку у лівій. Краще не тягнутися за їжею в інший бік стола. Ввічливо попроси подати те, що ти хочеш. Намагайся не впускати їжу та проливати напої. Користуйся серветкою. Їж не поспішаючи. Добре пережовуй їжу. Перед їжею не забувай, завжди треба мити руки. Та візьміть за правило завжди дякувати тим, хто для вас приготував їжу. Ось такі правила поведінки за столом ми сьогодні з вами вивчили. До зустрічі!